Пустіть, будь ласка, людину уже на то Євробачення. Хто ці люди? Шортліст. А є уже шортліст. Я хочу як оцей от сезон Євробачення говорити про Євробачення. Усім привіт! Мене звати Юля, і я знову тут, на своєму каналі, але цього разу хочу поговорити з вами про Євробачення. 100 років я вже не з'являлася на цьому каналі, роки 5 так уже точно пройшло, і дуже-дуже сильно хотілося вже повернутися хоч з якимось контентом, з якимись думками, тому що це те, що мені завжди подобалось. І я ж не можу відійти від своїх думок про те, що я хочу записувати новини про щось. Як то кажуть, дитячі гештальти закриваю я, а терпіти їх вам. Тому я вирішила, що я хочу як оцей от сезон Євробачення говорити про Євробачення. Я вже є фанаткою досить довгий час, я скільки себе пам'ятаю, завжди дивилася Євробачення, воно мені завжди дуже сильно подобалося, і я завжди захоплювалася єврофанами, які записували щось, що стосується загалом нацвідбору, якщо говорити про український контекст, та й загалом міжнародних блогерів, ніж закордонних блогерів, які говорили про Євробачення. Тому прийшов і мій час, прийшла і я з вами говорити про Євробачення. Тому ви оце от заварюйте собі каву, чай, какао, що завгодно. І наступні хвилин 20 поговоримо з вами про те, що відбувається зараз на Євробаченні. Погнали! В першу чергу ми поговоримо про нацвідбір. Нацвідбір на Євробачення відбудеться у лютому місяці. Наскільки ви, як можливо, ви знаєте, вже чули, що продюсеркою цього року нацвідбору є прекрасна, чудесна, неймовірна Джамала. Люблю її і обожнюю. І від цього є якесь відчуття потужності того, що буде відбуватися цього року на Євробаченні. Як відгукується вже сама Джамала, що цього року було дуже багато якісних та хороших заявок, що десь так само відчувається тим, хто пройшов вже у шорт-ліст. Тому, а є вже шорт-ліст, Тому дуже чекаю самого нацвідбору, чекаю дуже пісень, але ми поговоримо зараз з вами, хто ж таки пройшов у цей шорт-лист.
Я записала собі тут тезиси, і я не буду якось сильно углублятися в те, хто є ці люди, які пройшли в шортліст. Я думаю про це зробити якесь окреме відео, можливо, TikTok, тому підписуйтесь, будь ласочка, внизу буде вже точно посилання, я впевнена, тому підписуйтеся. Тому зараз я просто коротко пройдусь по списку, і ми підемо до наступних новин. Так, почнемо взагалі, як цей шортліст відбирався. Шортліст відбирався на основі голосування єврофанів, експертів та продюсерки. Цього року, що і якраз було незвичним, і що, мабуть, десь так само змотивувало мене записувати вам відео, цього року до відбору оцього шорт-листа на Євробаченні були задіяні єврофани. Тобто вони буквально оцінювали усі заявки, які були в лонглисті, ну, які потрапили в лонглист. Лонглист формується напередодні, формується продюсеркою, вона відбирає ж загалом з усіх заявок, з цього формується лонглист. З цього лонглиста 10 учасників проходять у фінал нацвідбору. Наразі сформований шорт-лист з 9 учасників. Я вважаю, що це досить хороша та демократична система, яка, виходить, охоплюватиме оцінювання та думки усіх категорій, які, ну, якимось чином причетні до цього Євробачення. Тобто це, знову ж таки, продюсери, це, знову ж таки, експерти, музичні критики, люди, які в музичній індустрії давним-давно і які розуміють, що потрібно для якісного виконавця, що має мати якісний виконавець. І таким чином це ще огорнуло і єврофанів, які зазвичай були: боже, хто ж там прийшов у цей шорт-ліст? Хто ці люди? Цього року це не так. Я, здається, ще не читала жодного негативного коментаря про шорт-лист, або ж, можливо, моя стрічка настільки очистилась. Але негативних коментарів було небагато про цих 9 учасників. Тому навіть я досить сильно задоволена цим вибором. Щодо останнього, 10-го учасника, ми його будемо обирати в Дії. Серед декого з тих, хто був у лонглисті. Про це, я думаю, запишу так само окреме відео. Ми з вами про це поговоримо, тому підписуйтесь на мій канал. Так, заманюю вас трошечки, ну, щоб ви не забували про мене. <laughs> Головне, щоб я про вас не забула. <clears throat> Хто ж ці 9 виконавців, які пройшли у шорт-лист? Першою є Jerry Heil.
Дуже багатьох питання: зачем, на що, почему, з якою метою. Я, як єврофанатка, це знову ж таки чисто моє оціночне судження, не знаю, як я до цього ставлюся. Наче це її сольний розвиток, оскільки перед тим вона була вже на Євробаченні з Альоною і зайняла там на хвилиночку третє місце і отримала шалену любов від європейчиків, і це правда, її пісні просто розривають хіти, мені здається, і українські, і різних європейських країн. Тому я так якось, ну, от так от дивлюсь на це, типу, окей, подивимося, що буде далі. Другий в списку це Лауд. В Лауда вже є своя історія з Євробаченням, він був дискваліфікований. Підписуйтесь на мій TikTok, бо я там більше розповім про це чому. <laughs> Він був вже дискваліфікований з нацвідбору, і тепер він повертається знову. Це логічно, цікаво, Лауд класний. Мені подобаються його пісні навіть. Не всі одна, <laughs> але будемо слухати, будемо дивитися. Третьою виконавицею стала Лелека. Без поняття, ніколи не слухала, якщо чесно, її пісні. Мені здається, що я десь вже її чула, по-моєму, у неї вже є так само історія на нацвідборі. Відверто кажучи, мені поки що нічим не запам'яталось, бо не відклалося в голові, хто вона, що вона співала, які в неї пісні, яка в неї історія. Але загалом, ну, будемо бачити, чекаємо, чекаємо пісню, чекаємо самого нацвідбору. Четвертим виконавцем, точніше виконавцями, стали гурт «Молоді». Боже, хлопці, які влюбили у себе півкраїни просто, особисто їхня пісня з минулого нацвідбору грала у мене в плейлисті від серпня, до серпня, а потрапила вона туди на хвилиночку в березні. Тому дуже я рада їхньому поверненню. Минулого року, насправді, я навіть за них голосувала. Подобалась їхня історія, вони ж самі з Маріуполя ще. Тому цікаво, будемо бачити, будемо слухати, будемо дивитися, як воно буде далі. Ще однією виконавицею є Monokate. Якщо багато хто такий, господі боже, хто ж ця Monokate? Так це ж Катруся з Go_A, з гурту Go_A, які були на Євробаченні вже так само. Вона тоді була їхньою солісткою, наскільки зараз я зрозуміла, Go_A більше не працюють, ну, тобто як гурт з Катією, принаймні так точно. Я просто читала її досить токсичні коментарі в пресі про це.
Тому підозрюю, що ні, <laughs> що вона не працює, тому вона пішла в сольну. Знову ж таки, дивлюся отак на її повернення. Знаю, що це буде точно потужно, тому що зрозумію, який рівень в Каті, які, ну, тобто, пам'ятаючи їхній виступ з Go_A, це буде точно потужно, це буде точно круто. Тому очікуємо, але це знову ж таки ще одне повернення на Євробачення, і чим це змотивовано, ну, побачимо, послухаємо. Шостим учасником є містер Вел. Про нього не знаю зовсім нічого, тобто я ні разу не слухала його пісні. Єдине, що я знаю і десь перебачила те, що він що він оперний співак, і в нього це досить академічний спів, але будемо бачити. Просто цікаво, що буде уже на загальному нацвідборі. Сьомим виконавцем, але знову ж таки виконавцями є гурт The Aliens. Їхня солістка була на дитячому була нашою представницею на дитячому Євробаченні. Тому це зараз таке ще одне повернення на Євробачення. Виглядає воно досить так цікаво. Я бачила якісь нарізки з їхнього прослуховування, коли обирали якраз лонгліста. Такі драйвовий гурт, драйвові зумери, я би сказала. Можливо, це вже і не зумери, але anyway. Вайбовенькі такі вайб, оце от все, оце от молодіжне, рок-н-рольне таке трошечки. Цікаво, будемо бачити. Люблю взагалі нових виконавців відкривати для себе нацвідбором, просто вау. Ще однією виконавицею є Валерія Форс. Наскільки я зрозуміла, у неї досить велика фанбаза, насправді, тому що я бачила дуже багато схвальних відгуків про те, що вона буде на Євробаченні, що вона дуже хороша вокалістка, що в неї дуже сильний голос. Тобто я бачила дуже багато коментарів саме про її вокальні дані. Тому, ну, загалом будемо бачити, послухаємо, але кажу, що це дуже-дуже хороший вибір. І останніми, тобто дев'ятими в цьому шортлісті опинилася Щука Риба, гурт Щука Риба. Обожнюю, дуже сильно люблю їх. Це от дивишся на цей весь список, знаєте, і думаєш, а де ж оця от наша українська автентика, яку ми так любимо на нацвідборі, яку ми дуже сильно любимо останніми роками відправляти на Євробачення, а от вона, вона тут, вона в Щуці Рибі. Це круто. Будемо бачити, яка буде пісня від них на нацвідбір, що вони хочуть відправити на Євробачення. Як сказала Джамала, попереду дуже багато роботи загалом з піснями, з аранжуванням, з постановкою номерів. Тому очікуємо, будемо бачити, але загально дев'яткою дуже сильно я задоволена. Насправді пишіть коментарі, які думки у вас, бо мені дуже цікаво це почути.
Як я сказала вже в минулому новині, що 10-го учасника буде обрано голосуванням в Дії. А якщо я правильно пам'ятаю, з минулих років голосування може початися уже у грудні. І серед цих усіх виконавців є Khayat. Khayat усі дуже добре знають з... Я не знаю, мені здається, він уже якийсь раз четвертий на нацвідборі. Пустіть, будь ласка, людину уже на то Євробачення. Ми так уже говорили про Jerry Heil, але от вона знову тут. Дуже сподіваюся, насправді, що Khayat пройде в десятку. Я відео про тих, хто очікує на результати голосування в Дії, зроблю, мабуть, трохи пізніше. Але загалом очікуємо і будемо бачити уже результати, як уже вирішать усі фанати, усі, хто, в принципі, долучиться до цього голосування, хто ж стане цим 10-м фіналістом нацвідбору. А що ж там відбувається у європейчиків з Євробаченням? Ну, в них же ж теж несеться, в них там теж несеться, а в них несеться інша сторона. Це то, чи бути Ізраїль на Євробаченні, чи не бути Ізраїль на Євробаченні. Там же ж як, одна частина європейських країн, які беруть участь у Євробаченні, засудила дії Ізраїлю, інша засудила Палестину. І оце от ті, хто засудили Ізраїль, вимагають виключення Ізраїлю з конкурсу, ну, з участі у Євробаченні. Буквально 4 грудня, тобто це в четвер, уже от цього тижня, що там було? Були ж збори про те, чи буде Ізраїль брати участь у Євробаченні, чи не буде. Там як була історія? Там же ж була історія про те, що для того, щоб Ізраїль взяв участь у Євробаченні, їм треба змінити правила самого Євробачення. І от якраз представники, мовники країн, які транслюють Євробачення, збиралися і голосували за зміну цих правил. Доголосувалися в результаті до того, що правила вони не змінили. Відповідно, Ізраїль буде знову на Євробаченні 2026. Це я не радію, щоб ви собі розуміли, тобто в мене немає якогось точної точки зору щодо цього. Я на це дивлюся зі сторони як єврофаната наразі. Ну, точніше, не як єврофаната, а просто людини, яка розповідає і доносить вам ці новини без якихось оціночних суджень та думок про різні країни. Але в чому ж суть? В чому ж суть? Правила не змінили, Ізраїль знову на Євробаченні 2026. Відповідно, ті країни, які були проти їх того, щоб Ізраїль брав участь, відмовилися від Євробачення. Наразі точно відомо про відмову Іспанії, Нідерландів, Словенії і Ірландії. Тобто точно поки 4 країни відмовилися від участі у Євробаченні 2026. Мені ще дуже стало якось дивно заяви Мартіна Гріна, який є, щоб вам не збрехать, подивлюсь свої тезіси. Мартін Грін, директор Євробачення, висловив свою думку, який він щасливий тому, що Євробачення залишається майданчиком цього просто культурного, неполітичного якогось зіткнення різних сторін. Are you sure? Тобто культура не може стояти в будь-якому випадку поза якимись війнами, whatever конфліктами, як вони це дуже люблять називати, чи політичними ситуаціями. Це дуже часто відображається на культурі, і це цілком логічно. Дуже дивно це від цього відхекуватись, відкараскуватись, але якщо вони хочуть продовжувати нести такий наратив, то це їхніх рук справа, нехай вони продовжують. Ми загалом далі слідкуємо за Євробаченням. Наразі 33 країни вже підтвердило свою участь у Євробаченні 2026. Тому ми чекаємо і будемо з вами далі збиратися та говорити про новини Євробачення. Мені дуже цікаво послухати вашу думку, особливо якщо ви дослухали до цього моменту взагалі. Мені дуже цікаво побачити, почути ваші думки в коментарях щодо цього. Я наразі з вами прощаюся. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, оці всі стандартні фрази блогерів. Підписуйтесь на мій канал, тому що ви не пропустите наступні новини про Євробачення. Па-па!